Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Митр про фантастику. І сьогодні ми будемо проводити огляд однієї моєї дуже спонтанної покупки. Досить цікавої книжки від українського автора, видана, до речі, самвидавом. Так, останнім часом у мене з'явилося кілька книжок, які автори видавали своїм коштом і самі продають. Це, зокрема, книжка «Право сильного» від Константина Вальда-Ульянова, «Храм» від нього. Ну і ще оця Богдан Пташник «Воскресіння атлантів». Поговоримо, чи вийшло автору нормально все подати, наскільки класна у автора вийшла історія і наскільки було цікаво читати мені книжку. Проте, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, невеличким коментом, наприклад, про останню книжку, яку ви прочитали. Ну і, наприклад, підписатися на мій канал, <laughs> якщо вам подобаються мої відео, адже в мене дуже багато цікавих відео. Ну і, до речі, нагадую, що у мене є канал в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці, все буде у посиланні нижче. Тож ми відправляємося. Давайте спочатку поговоримо про саму книжку. Книжечка, як я вже казав, видана самвидавом, видавництвом зараз. Так, зараз скажемо. Видавництво Терена у Луцьку у 2023 році. Обкладиночка от така от, генерована штучним інтелектом. Це, знаєте, пейдат не видно. Йдемо далі. Скільки тут? Так. Тираж не вказано, я так розумію. Так, художній. І 284 сторінки. Так, як я брав у автора, я маю автограф. Так. Так, тиража тут не вказано. <clears throat> Якщо говорити про саму книжку, то про сюжету: Велика війна закінчилася в одну мить. Вже ніхто не дізнається, котра зі сторін першою нанесла ядерний удар по супротивнику. Але це в одну секунду відкрило скриньку Пандори. Удари у відповідь були блискавичні, і земля вибухнула. Зрушилися тектонічні плити, відкрилися нові ріки, безслідно щезли старі моря і океани. Атом не пощадив нікого, ні президентів в бункерах, ні солдатів, ні тих, хто вважав себе далеким від війни. Вижити вдалося тільки небагатьом. І людям, і тваринам. Але чи стало це для них благом, хто зна. Спочатку палюче сонце і радіація викосила майже кожного другого живих. Потім мутації забрали життя або ж перетворили на монстрів більшість із тих, кого не вбила спека і опромінення. Ще зовсім недавно високотехнологічна планета перетворилася на скопище понівечених руїн загиблої цивілізації. Природа блискавично почала забирати те, що протягом тисячоліть від неї відвоювало людство. І настала нова ера на землі, нове коло, як це вже було не раз. Як бачимо, судячи із анотації, це такий досить типовий постапокаліпсис у виконанні від українського автора. До речі, вказано іще, що автор служив у Збройних силах. Так що зараз нагадую, що як би там не було, жорстока війна триває, і якщо маєте можливість, підтримати, будь ласка, нашу армію хоча б добрим словом. Якщо маєте за якусь зайву копійчину, то можете скинути на якийсь волонтерський фонд, який довіряєте.
Ну от, ми йдемо далі. Отож, якщо говорити про світ книжки, то так, дія тут відбувається у світі постапокаліпсису, коли людям плюс-мінус вдалося вижити і пристосуватися до нового життя. Але чи тільки людям? Та як казав автор, тут було змінено тварин, і тут з'явилося кілька нових рас, зокрема, як зображений крилатий атлант і щури-завойовники, які також мутували, які почали завойовувати всю планету. От такий досить цікавий набір із кількох рас. Як ви розумієте, що там, де є одна раса, там постійні чвари будуть, а там, де з'явиться кілька рас, швидше за все, там буде великий-великий файтінг. І автор дійсно почав описувати великий-великий файтінг. І знаєте, насправді для мене досить цікаво було читати це постапокаліпсис, тому що одна справа, коли ти читаєш постапокаліпсис такий від, наприклад, того ж Бредбері чи Желязни, а інша від українських авторів. Але знаєте, чесно кажучи, реалізація трішечки підкачала і викликає питання. От, наприклад, зміни світу, коли починають виникати кілька <laughs> нових рас, якщо починати дуже грубо-грубо придиратися, то можна подумати, що якщо зміни ядерну війну, наприклад, на якусь магію, нічого не зміниться. Не сильно критично, знаєте, але різануло око. Так само по світу, тому, знаєте, можу сказати, що він тут вийшов надзвичайно цікавий, адже автор зумів подати одну таємничу організацію, яка володіє знанням, кілька різних націй, кілька рас, але і їхні взаємодія. Але що, на мою думку, не вийшло, так це те, що автор спробував у 284 сторінки впихнути дуже багато усього. Адже ми тут зустрічаємося із кількома расами, пробудженням одною, зустрічаємося історією людей, зустрічаємо кілька людських королівств, зустрічаємо кілька їхніх взаємодій, невеличкі громадянські війни і все. І, знаєте, як на мене, проблема полягає в тому, що всього занадто багато, занадто малий об'єм сторінок, і виходить, що так, ти ніби все бачиш, картинка плюс-мінус цілісна, плюс-мінус всі логічно, розумієш, що всі би так діяли, але занадто мало, як кажуть, екранного часу для всіх головних героїв. І це, на мою думку, проблема. Наприклад, тут зображено крилатих людей атлантів. Тут нам показується автором, як атланти виникли, і нам показується за багато років, як вони вже розділилися на племена, все, сім'ю головних героїв. І, чесно кажучи, наприклад, для мене би було більше цікаво, знаєте, розвиток племен атлантів. Чи так само розвиток людських королівств, чи так само про тих самих щурів, які тут завоювали світ, які є екзистенційна загроза для всіх інших. Що з другого боку, якщо вважати, що це авторський дебют, можливо, це початок величезної мультивсесвіту Богдана Пташника. Ми ще зустрінемо не одну цікаву книжку у цьому всесвіті. Не знаю, не знаю, не знаю, але, кажу, дійсно, всього занадто багато, всього дуже, і ти такі уривки, і ти просто розриваєшся між ними. І таке, знаєте, ніби поверхневі мазки. Мені трошечки не хватило заглиблення у світ. Так само про людей заміни радіацію на магію, так само нічого не поміняється, трошечки різануло оком.
Але це такі, знаєте, мінуси дебюту автора. Тим більше кажуть, що це перша книжка від цього автора. Відповідно, якщо перша книжка, то це досить простительно, тому що навіть у того ж Брендона Сандерсона не завжди все дуже круто з першого разу виходило. Ну, та якось отакі от моє враження про Воскресіння атлантів. Якщо давати оцінку, то я би, напевно, дав 6,5-7 <clears throat> з 10. Більше, на жаль, мені не вийде дати. Також, що я ще можу сказати, що читати чи ще не читати цю книжку, як завжди, вирішувати вам. Проте нагадую, що це дуже важливо купляти <laughs> книжки українських авторів, підтримувати українських авторів. Адже саме завдяки цьому наші автори мають можливість писати далі, творити далі, і наша література розвивається. Та й таке от, будемо потрошечки-потрошечки відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр про фантастику, і в мене було на Ольді, Богдан Пташник, Воскресіння атлантів. Та й таке от. Якщо сподобалося це відео, напишіть, будь ласка, що сподобалося. Якщо не сподобалось, також напишіть, що не сподобалось. Всім щасливо і пока. А з вами був Митр. Почуємося, побачимося. Пока.